Вітаю, друзі! Ампельна пеларгонія. Подивіться, яка прекрасна пишна в мене виросла. І сьогодні в цьому відео я скажу свій висновок. Було у мене три види. Це королевська, дуже примхлива, можуть опадати листочки, не дуже багато квітів. Далі, звичайна, теж примхлива. Вона може бути більш пишнішою, більше квітів, але опадають листочки, теж часто засихають. І ось ампельна, найкраща. Листочок тримається зелений дуже довго, навіть якщо вона пересушку відчуває. Далі, вона нарощує дуже багато гілочок, і на одній рослині бувають ось стільки гілочок і багато суцвіть. Вона має таке щільне листя, таке красиве, майже воскове. І вона потребує лише вчасного поливу і багато-багато сонця. Чим більше сонця, тим більше ось таких суцвіть вона даватиме. Неймовірна рослина, найкраща, одна з найкращих за все моє життя. Ампельна пеларгонія. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Дякую за перегляд і бажаю всього найкращого. Таких же пишних ще кращих квітів.